Від розкоші до розшуку. Колись вони жили на широку ногу, колекціонували маєтки, коштовні подарунки та зіркові романи. А тепер їхні досьє поповнюються обвинуваченнями та арештами. Поки екс-главі Держагенції з інвестицій Владиславу Каськіву та нардепу Олександру Онищенко інкримінують розкрадання державних коштів, а екс-голова фракції Партії регіонів Олександр Єфремов за ґратами чекає суду за заклики до сепаратизму, ми вирішили пригадати розкішні звички та забаганки одіозних політиків до оголошення їх у розшук. Наш ексклюзивний рейтинг скандальних арештантів далі.
Попався! Бронзу в рейтингу скандальних втікачів здобуває єдиний, хто на сьогодні таки вже опинився за ґратами. Раніше екс-голова фракції Партії регіонів Олександр Єфремов скандалів і публічності уникав. Гроші люблять тишу.
У вас у руках дуже коштовний телефон, це телефон Верту. Тобто ви серед тих депутатів, що люблять гарні аксесуари. Десь 5-10 тисяч євро за телефон і близько 50 тисяч євро за годинник.
Я думаю, что эта модель стоит дешевле, да, а часы, которые стоят, наверное, в таком паритете, как вы сказали.
Усе найкраще дітям! Панамські архіви не горять! Тільки-но 98-го Єфремов очолив Луганщину. Його єдиний син зареєстрував офшорну компанію з продажу вугілля.
В систему его бизнеса входит машиностроительный завод, Краснолучский машиностроительный завод, который производит оборудование для горной промышленности.
Ваш син, можна сказати, олігарх.
Сам же Єфремов завжди був близьким до екс-президента Януковича. Щороку гадав, що презентувати екс-гаранту на вродини. Пишні свята на кримській дачі стимулювали до креативу.
Мы определяемся, что покупать. Отдельные депутаты говорят, вот я хотел бы поехать со своим подарком. Некоторые говорят, давайте мы купим общий подарок.
Срібний призер гонитви переслідування з детективами Владислав Каськів. Закордонний вояж екс-глави агентства з інвестицій розпочався невдовзі після втечі Віктора Януковича. Хоч і починав Каськів у помаранчевій команді, закінчив під іншими прапорами.
Ви товаришуєте з Сергієм Льовочкіним.
Дуже давно і маю це за велику честь. І особливо хочу підкреслити, що ніякого відношення до політики немає.
Політик оригінал! Довгий час Каськів дивував відвідувачів столичного нічного клубу, обслуговуючи їх на барі.
Ви працюєте барменом у одному з київських нічних клубів.
Кожен політик мусить мати хоча б одну серйозну професію, крім політики. <laughs>
Напевно, в Панаму Каськів подався дегустувати нові коктейлі, але і там екс-держслужбовця знайшли. Інтерпол вже відрапортував про затримання.
Генпрокуратуро, нотуй! Улюблені місця беззаперечно лідера рейтингу Олександра Онищенка. Влітку Сен-Тропе, взимку Куршавель.
Щороку ви винаймаєте цілий палац тут, у центрі Куршевелю. Скільки це коштує для вас на місяць?
Ну, какая разница, сколько это стоит? Я делаю так, чтобы мне было комфортно.
Шукайте жінку! Головна пристрасть олігарха – дівоча врода. Він був одружений з міс Україна 97 Ксенією Кузьменко, крутив романи з супермоделлю Сніжаною Онопкою та залицявся до Періс Гілтон.
Мы были вот недавно на Ибице. У меня сил хватало максимум, ну, я не знаю, там до 3 часов ночи. А Пэрис, она как бы может и танцевать до 6 утра.
Говорит и показывает Москва.
Від Тіматі до Жан-Клода Ван Дама. Зіркове товариство завжди гріло душу любителів яскравих вечірок. І навіть коли Онищенко обирався до Верховної Ради, на допомогу передвиборчій кампанії прилетів голівудський друг.
Жителі Кагарлика ледь не з'їхали з глузду, коли побачили Жан-Клода Ван Дамма у себе у своєму місцевому клубі.
Ну, действительно, народ был доволен приездом звезды. Для каждого маленького городка, я думаю, это всегда большое событие.
Не витрачає часу дарма. Ось Онищенко на матчах футбольного Євро, а ось на Канському кінофестивалі. Усе літо ні від кого не ховається.